Земля грузинського фермера Іллі Бервашвілі опинилася у центрі замороженого конфлікту між Грузією та самопроголошеною Південною Осетією, яку підтримує Росія. На деяких картах лінія розмежування пролягає просто тут. На цих зелених знаках написано «Державний кордон» – лінія, яку більшість країн світу не визнає. Російські прикордонники патрулюють, по суті, на околиці його полів.
Перешагнул эту линию, забирают, штрафуют, в тюрьму сажают.
Якщо перетнув цю лінію, то вони забирають, штрафують, саджають у в'язницю. Якщо наша худоба перетинає лінію, вони забирають її.
Переходит наш скот, забирают.
Самі вони ходять тут і вказують нам, що і до чого.
Они сами ходят, указывают, что к чему.
Ходять із собаками, зі зброєю.
С собаками ходят, с оружием ходят.
Постійно перебуваєш в такому психологічно підвищеному стані.
Это психологический настрой все равно.
Під час війни кілька бомб впали на землю Іллі. Його 84-річна мати розповідає, що втратила тоді одного з трьох її синів.
Муж и жена. Ночи иногда не сплю, потому что боюсь, чтоб сын
Вночі я іноді не можу спати, тому що боюся за свого сина, щоб вони не прийшли.
не пришли они.
Я боюся.
Я боюсь.
У серпні 2008 року напруга між Росією та Грузією переросла у війну в Південній Осетії та Абхазії. Грузія хотіла повернути контроль над Південною Осетією. Росія відреагувала на це танками та авіаційними ударами. Обґрунтування, як і в Криму, Кремль буцімто захищав російських громадян у регіоні. Сьогодні російські бази розташовані в обох сепаратистських регіонах, зокрема в Цхінвалі, де-факто столиці самопроголошеної Південної Осетії. Спостерігачі з моніторингової місії ЄС виступають посередниками. Вони патрулюють адміністративну лінію розмежування.
The fact itself that you have a big number of armed personnel relatively close to each other at the ABL, of course, is something that you have to monitor closely, especially where there's no common agreement on where the ABL is running, and that also a lot of uncertainty, right?
Сам факт, що є велика кількість озброєних людей, розташованих відносно близько один до одного уздовж лінії розмежування, це те, що потрібно уважно моніторити, особливо там, де немає спільної згоди, де саме пролягає ця лінія розмежування. Тому ми представлені в регіоні 200 спостерігачами цілодобово.
So that's absolutely something that has to be watched carefully, and that's why we are on the ground with 200 monitors 24/7.
For Russia and South Ossetia, this is a state border, while for Georgia, this is a temporary occupation line.
Для Росії та Південної Осетії це державний кордон. Для Грузії це тимчасова окупаційна лінія, а для місцевих це постійне джерело невизначеності.
But for the people who live here, this is a source of uncertainty, even 10 years after the war here.
У деяких місцях огородження просто відсутнє.
In many places, the border simply ends.
Невизначена лінія розмежування проковтнула й деяке майно Іллі, але він налаштований будь-що залишатися на своїй землі. Ферма передавалася в родині з покоління в покоління.
Мне некуда идти.
Мені нема куди йти. Це моя частина Грузії, це моя частина батьківщини.
Это моя часть Грузии, это моя часть Родины.
Я не віддам навіть одного кроку, ані краплі, нікому не віддам.
Я не отдам ни шаг, ни капельки, никому не отдам.
Для молодого покоління, яке живе тут, здається, що війна десь дуже далеко в минулому. Але допоки конфлікт не розв'язано, загроза того, що напруга знову може перерости у бойові дії, залишається реальністю.